Всім привіт! Ну що ж, виїжджаємо на уборку кукурузи. Вдів новий костюм, замовив, бо той старий вже списав. Такі на чорнові роботи, на сіялка в комбіні. Надіюсь, що буде чистенько. Саме головна задача, щоб він стався чистий до кінця робочого дня. У нас нова жатка, ну як нова жатка, для нас вона нова жатка, ми ще нею ніколи не працювали. Це ж купили так і толком, чесно кажучи, сильно там нічого не робили. Ножі поміняли, масла передивились, там цеп трошки розкрутили, щоб ці задвіжки робили. Ну, надіємося, що буде працювати вона. А це сам їду, батько з братом поїхали сіяти. Ну, зараз травлять і будуть сіяти там, бо у нас є 2 дня такої погоди. Потім починаються дощі. Там щось 10 мм через 2 дні. Тому хоча б трошки засіяти, хоча б трохи убрати кукурудзу. Вона волога 100%, але ну, нема що чекати, треба її убирати. Оце сам, це з утра вже побігав. Лиш сів, думаю, зараз заведу, хай гріється. З масу забув виключити. Побіг, масу включив. Лиш сів, вже хотів їхати, пеньок забув забрати під колесо, бо у нас тут такий склон трохи. На всяк случай, хоч ручник тримає сильно, але на всяк случай підставляємо, бо потім щоб риб його не ловити. Пеньок забрав. Лиш сів, води забув набрати. Пішов водою. Лиш сів, ну блін, влагомір треба взяти. Коротше, вже наганявся з утра нормально. Надіюсь, що нормально буде цілий день, так що виїжджаємо. Взяв FieldView планшет, так що буду настроювати, щоб моніторинг врожайності. Без GPS, бо GPS, перших, вони сіють по GPS, а вона тільки один комплект, а во-вторых, я не знаю, як до кукурудзу вбирати по GPS, тому, ну, будемо пробувати так, вручну. Це перший раз вручну вести, бо пшениці всі ми брали по GPS, взагалі не брав ні разу. Не гектара, так скажемо, вручну. Соняшник теж все по GPS. Ну, там тільки краї чуть-чуть і все. Так що кукурудзу прийдеться все обирати. Ну, я думаю, щось так зробиться. Майже доїхав до полів, теж так трошки, звісно, важковато, непривично. Вроді жатка широка, ну, 8 рядочків. А по факту вона, ну, і кажеться, така здорова, так тяжко їхати. По факту вона там може на сантиметрів 30-40 більше, ніж за спарки. Бо спарка йде прямо почти, ну, трошки там жатка виступає, що цих редукторів такого плану. Ну, доїхав, нормально. Це наше одне поле і друге поле. Розпочнемо з цього поля, бо батько каже, тут трошки більше повинен бути врожай, то його треба більше спасти. Хоча кукурудза після дощів, бачите, така вона вже, ну, страшненька. У нас, в принципі, тут в нашому регіоні сильно кукурудзи немає, але, ну, така вона. Листя опало, це опало, качани опустились. Зараз головне настроїти. По настройкам теж не знаю, є в мене табличка така із книжки, з всіма там культурами, треба їх. Ну, коротше, подивився тут кукурудза суха, кукурудза влажна.
Там тільки ротор міняється. Щось повиставляю по книжці, потім піду ззаді дивитися. Так їдемо. Можна було б, звісно, наверх піти вже по цьому полі, але думаю, вже доїду, там і шнек треба відкрити. Ось це, бачите, бо я складаю, бо в селі не проїду, порву весь інтернет. І кожен раз, коли переїзд, треба її відчіпляти, чіпляти. Ти думаю, так, плюс листя десь там попадали в бункер, віточки, в радіатор, може якісь попало листя, за що треба ще де почистити. Може ще трошки з утра і рановато, влажновато. Якраз з півгодинки туди-сюди подивлюсь та й на рівному. І почнемо. Так, ну що, перший бункер є. Набив. Це виходить край з тої сторони дійшов. 4 круга, не 4 круга, 4 проходи. І тут теж туди назад і ще кусочок тут клинчик вийшов. Не знаю, можливо, то, що тут з краю була низенька кукурудза, бачите, як тако теж там є, то є багатенько і зерна битого, і до качаників не взяв. Можливо, то, що дуже низько і просто качаник не взяв, бо то так. Тут вже горно, тут, бачите, ямка. Це раз. Вторий момент, можливо, тут щось стиком в мене не вийшло. Бо я так заходив, вони по GPS сіли, то виходить, відбила поле тако за діагоналі. І потім пересів. Пересів був десь, може, сівалки за 2-3, а потім вже пішло рівне. І коротше, що так взяв рівно, щось мені кажеться, що, бачите, стоїть такий рядок, і там трохи є качаники. Навірно, все-таки не спіймав стик. Ну, це зараз я зроблю. А так, ну, вроді все вимолачує. Ще потрібно, як вже зайду нормально, може краї відійду, зайду нормально, треба передивитися. Не знаю, чи то, що тут маленькі качаники, може пролітають між тими вальцями, чи як правильно їх, і ножі їх б'ють. Тоже так багато нюансів, і фіг його знає, як все це настроїти, все це розібратися самому. Але якось так буде. Бо мені кажеться, що можливо я дуже великий. Ще ми його не робили, як було, воно так і залишилося. Оцей зазор, ну тут ще більш-менш, десь я бачив, як більший. Ось такий качаник нормальний, він проходить. А маленький, а може це так і повинно бути. Тобто його можна роздвинути більше зробити. Там пультом давно роздвигаю, зараз здвинути максимум. Скільки це? Ну, два пальця тут, ну і трошки менше ззаді. Я знаю. Ну, вроді який нормальний зазор. Щось мені казав, що на два пальця. А може треба просто вирощувати нормальні качани, а не маленькі. Тут вже, ну тут може чуть-чуть як більше, що мені кажеться. Бо ми все це розбирали, що це робить, працює, оці задвіжки. Якщо забилось, там раз кнопочку нажав, воно роз'їхалося. І трошки щось було спочатку. Мені показало, що як вилітає, викидало багатенько, тако, бачите, зерно. Привідкрив верхнє решето побільше.
Я спочатку виставив по книжці, як там. Точніше, по настройкам, які були збережені там в комп'ютері, зверху моніторчик. По ньому виставив, але трошки додав. І нижній відкрив більше, бо там молот почти був взагалі пустий. Ну, це тут край, бо тут я трошки вийшов так з середини, потолочив багато. Його поки що внимання не беремо. Кукуруза по вологості взяв із лючка. Оце ось лючка, що там є. Блін, холодно. Вчора такий хороший день був. А сьогодні вітер, хмарно. Коротше, взяв із цього лючка 16,6. Взяв зверху 20. Тому, ну, волога вона 100%. А там буде видно, може щось перемішається, може. Ну, верх це вже йшов низ, мабуть, краї. Там де лючок я відходив, вони такі там рідкі, бо з краю, бачите, посадка, воно там нічого не родить, плюс там кабани знизу трохи побили. А сюди вже йшов нормальний. Ну, десь я так і думаю, що ми тоді ще міряли 19. Ми це поле міряли тиждень назад, було 19. Це сам качан. А плюс комбайн додав якісь 1-2% точно. Тому десь так ми і розраховували. Тіше на менше сильно ми не розраховували. Оце ще теж не знаю, як правильно виставити цю висоту, положити її. Бо мені сказали, що там должен бути угол, щоб воно викидувало все то. Перебите викидувало. Чи великий, чи невеликий. І то не знімаю, поки в ходу не знімаю, бо чесно не співаю. І треба рулити, рядок промахав, вже починає толочити. То поки кілометрів 5, і то це вже потім в кінці вже кілометрів 5, до менше до цього до кілометрів 4 максимум ходити. Не співаю. Ну, зараз я приловчусь, настроюся, думаю, буде все супер. Ну, 7 кілометрів, як бачу, люди ганяють, то фізично просто поки не встигають. Не то, що там врожай поганий чи ще щось. Точніше, тут можна ганяти, тут врожаю немає, тут можна і більше ганяти, просто не співай рядки ловити. Ну і плюс треба її зазорити, виставити ці настройки. Спочатку таке чистенький йшло, ну думаю, ні, щось дуже трошки привідкрив, бачу, курнуце там кинули. Ну, а так більш-менш кукурудзка чистенька. Збив трохи вітра, думаю, може, викидає вітром його. Чекай машину, щось машини довго немає. Чи вони не очікували, що ми так рано прийшли? А, вже 11 годин. Вже повинні були бути. Ну що, розбив я собі загонки вже, краї повідходив. Вже КАМАЗ набив, тільки прицеп ще добиваю. Там пів бункера висипав, їду. Не знаю, чи мені здається, чи кукуруза дуже низенько. Хочеться йти під самий низ. Посіяно воно поперек культивації, дуже кидає, раз підпригує. І землю то раз піднімає сильно високо, дуже високо, то раз об землю б'є носками. Коротше, а може, воно нормально піднімає, але мені кажуть, що кукуруза низенько і що качаники не забирати. Низькі ці. Так дивлюся за жаткою, вроді там, ну, де-не-де там якась зернинка є. Не без того.
Ну а так вроді убирається. Зараз машину наб'ємо, вона поїде на елеватор, зважиться, скаже нам віса, я відкалібрую FieldView і вже можна буде дивитися моніторинг врожайності, що воно тут сипе приблизно. Бо зараз вона поки таке собі малює, там щось своє. Ну, кукуруза така, і щось поки що. Краї взагалі були печаль. Кілометр 300 гони, туди-назад, ну, не повний бункер. Перший проход там взагалі від посадки нічого не було, там вікно еле закрило. Вторий вже трошки лучше, ну не повний бункер був. То кілометр 300 туди-назад. Ну тут вже щось таке, хоч рядочки є, вже більш-менш нормально. Ну там і свині положили, там такі багато чого такого. Коротше, поперек більше сіяти не буде. І верх-низ теж. Ми обично сіємо вдоль це поле, а це щось мене не було, батько щось насіяли тут без мене. Ну хоч по навігації, хоч рівненько. Оце хоч радує. Що я думаю, якщо б кинути автопілот, то можна навіть і вручну буде чи по автопілоту вести. Так, це вже втора машина. Машину набив, ще з прицеп. У нас так, не без пригод. Одну машину набив, він ще каже, багато мені не сип, бо не знаю, яка вага, плюс у нас тут ґрунтова дорога, мокро, дощі, щоб нормально доїхав. Потім каже, другу, якщо що. Дзвонить мені, каже, не стягнув. Останній підйомчик перед асфальтом не стягнув, застряг. Зараз я так поняв, там машину визвала, що приїде, де витяг, то не знаю як. Ця машина приїхала, ну, машина нормальна, він каже, на прицепі колесо пробив. Ну, поміняв, поки я машину бив, він колесо поміняв, то нормально. А в нас програма максимум за 2 дні до дождя 44 гектара хоча б убрати, щоб до дождя, хоча б це поле добити. Та й так, зараз буду дзвонити, питати, чи буде ще третя. Бо він мав вигрузитись і пригнутися назад. Тут осталося ще йому бункер полтора всипати, я думаю, теж багато не візьме. І все. І певно чекати. Зараз будемо дзвонити, питати, щоб третя машина якась приїжджала. Бо плануємо сьогодні допізна робити. Так, вже діло йде до вечора. Це останню машину, третю добиваємо. Можна ще було бити, бо зараз тільки 6 часов. Ну, хай там 7, поки доб'юте 7 буде. Але вже нема машин. На сьогодні вже нема машин. Ще прийдеться зараз, мабуть, відчіпляти рихлитель і гнатись Джоном витягувати ту машину, бо застряла щось там по раму, щось виїхати не може, КАМАЗ її витягнути другий не може. Коротше, маємо приключення. І перейшов сюди, тут, мені кажеться, другий гібрид. І трошки краще, вище по висоті вона.
І трошки краще вже вбирати. Вже не треба прямо під самою землею, хоч не везде, да, як ото, наприклад. Але вже якась така кукурудза повище, качан вище знаходиться. То вже набагато краще. Ну, мені кажеться, треба трошки лотки стягнути, а може і так повинні бути два. Може, вона стояла на нормальну кукурудзу, там на великі качани, а тут качанів немає. Та й що пролітають між оцими пластинами. На вальці, потім їх б'є. То бачу, таке один де раз там кукурудза, качанчик розбитий. Не то, що прям масово, але є трохи. Тому я думаю, завтра, можливо, трошки ще когось спитаю, а ні, то просто здвину їх трошки там та й все. Ну, це вже буде днем, де видно. Я ще раз походжу поза комбайном. Бо тут, бачите, трошки вже вище пішла кукурудза набагато. Десь в разів два вище качан, чи там. Та вже трошки простіше. А так уже приловчився, вже набагато легше, ніж з першої, ну, з утра. Зранку я взагалі там не міг і руль спіймати, нічого. Зараз спокійно там 5 і 6 кілометрів, де дозволяє рельєф ходю. Тобто проблем вже такої, да, усталость є. Якщо порівняти там з GPS я ходив, там взагалі. Але ну, нормально вже. Можна працювати. Зробив я вже по FieldView, а зараз, секунду, загружаю, 18,2 гектара. Ну, теж непогано. Ще може пів гектара чи гектар там. Ще круг мені треба зробити. Це йде ще один круг. І ця машина, він сказав, більше вже не буде брати. Так що, ну, завтра, конечно, наверное, доб'ю. Якщо 18, тут залишилось там 25 гектар навряд ли. До вечора, до ночі навряд ли я її доб'ю. Але будемо пробувати. Спасательна операція пройшла, витягнули. Не знаю, як на мене, дуже легко, навіть не буксував. Але щось не може тронутися. Вроді не сильно гружений, кабанчика взагалі зверху не було. І близько навіть. Чи земля м'яка, чи ще щось. Ну, поїхав. Сьогоднішній день не закінчиться. Зараз почекаємо ще, бо тут ще два таких хороших. Є один ще спуск. Може, треба дотягнути його. І все, додому.
Коротше, не тут все так було просто. КамАЗ ми витягнули без проблем, взагалі налегке витягнули. Але він тронутись не може. Щось думав, що прицеп, ну, водитель, бо я не камазіст, не знаю. Він каже, думав, що прицеп щось не трогається. Зачепив його, протягнув далі, щоб типу розторможити, там шланги, щось. Коротше, походу сцеплення спалив. Він тягнули його КАМАЗом, не витягнули. І, мабуть, чи сцеплення, чи там щось завис, хоча вроді каже, сцеплення не воняє. Ну не може тронути, щось там не цей. Діло не в прицепі, не в тормозах, щось вже накрилось там. Да. Бо не може рухнути і все. А тягнути його там ще 20 кілометрів, ну теж не сильно хоч цим трактором. І тим більше зараз тут дуже різкий спуск. Тут по пару раз вже були і не стягнули, і пересипались, і висипались мішками колись. І прицеп колись батько той тут перевернули. Коротше, вечір. Зараз тільки десь 9 часов годин. Ну, коротше, вечір починається. Цікавий буде. Може, хтось прийде, забере його, затягне чи що. Бо тут трошки спуск, і ще трохи тут і до асфальту вже дотягне. Ну там теж такий підйомчик. Я підйомчик сам його не витягнув, бо я цю тягнув, так поняв, сам його. 200 лошадок, там я не знаю, скільки він загрузив. Ну нормально так, хоч без кабанчиків, але є вес. Він казав, що брав повний 35 кукурузи. Ну, зараз там явно не 35, але важковато. Коротше, цікаво буде.